Пройшло ще 10 днів. 40 днів загалом пройшло моєї гри. Ці 10 днів я дня 2-3, бо це такі стартові, повністю пролежав і нічого не робив. Мені нічого не хотілося робити. Ні те, що я раніше любив робити, ні те, що я думав, що я любив робити. Я просто нічого не робив. Я лежав і обдумував сенс життя. Ну, в цілому нічого не змінилось. Я все знаю. Супер. Мені подобається. Я зрозумів, що я правильно рухаюсь. Я в середньому десь два рази на рік ось застужуюсь. Типу, але, як правило, на декілька днів, на три, але тут прям розтягнулось. <coughs> І що? Мені це треба якраз. От зараз якраз вчасно, враховуючи, що ми ще, типу, не стартанули ще в ці минулі 10 днів. Типу, зараз якраз вчасно. Зараз вчора стартанули, якраз декілька днів зараз долікую ще. Ну все, клас, я якраз зараз перехворів, щоб наступні півроку, рік прям бух, бух, давати класні результати. Угу. 10 днів обдумував сенси буття. Все супер. До речі, мені там ікігай скинули. Дякую за це відео. Найбільш корисно, що я взяв, це ікігай. Це більше не корисно було, більш приємно. Але корисно було в тому, що я зрозумів, що я рухаюсь в правильному напрямку, що я на своєму шляху. Це насправді дуже приємно усвідомлювати. Дуже приємно усвідомлювати. Така невеличка радість прийшла. Величка, величка радість. Ну все, стартуємо. Наступні 10 днів працюю з командою. І вже нарешті в ці 10 днів я починаю сам створювати відоси, і ми починаємо постити. Нарешті. Тому через 10 днів, ну, я думаю, що відосів там, як мінімум 10 мають бути вже на каналі. Усе. Ну і далі зрозуміло те, що я казав по структурам, там інфлюенсери, соцмережі. Це я вже з понеділка вже все структурую, декілька годин буду на день виділяти в це. Ну, це вже пізніше дізнаєтесь. Усе, все, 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 все. Гарного всім всього і вся. Найкращого.